Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
У 21 столітті люди звикли керуватись здоровим глуздом і логікою, і вони самі є творцями своєї долі. Проте важливо знати, що є інформація, яка закодована в датах і цифрах, і розуміння магії чисел дає змогу не тільки провести аналіз долі чи особистості конкретної людини, але й спрогнозувати події у глобальному змісті. Пан Деніс, нумеролог з Австрії, який вже не раз дивував точністю своїх прогнозів, запевняє, що числа є будівельними блоками Всесвіту та містять ключ до розкриття космічних істин. 2025 рік – це рік, який несе в собі завершення циклів і підготовку до нових етапів. Що чекатиме Україну і світ? Чи є шанс на завершення війни і чи справді людство переходить на новий рівень? За словами нумеролога, світ перебуває на порозі духовної трансформації. Цей рік розділить тих, хто готовий до нового рівня свідомості, і тих, хто залишиться в старій енергетиці. 2025 рік – це останній шанс для багатьох усвідомити, що час змінюватись. Новий рівень свідомості – це стан, коли людина відмовляється від страху, гніву та низьких вібрацій, переходить у стан безумовної любові, співчуття та гармонії, спілкується з світом через серце та інтуїцію, а не через логіку та его. Люди, які піднімуть свої вібрації, почнуть жити у зовсім іншій реальності, навіть якщо фізично залишаться тут. Ті ж, хто залишиться у низьких вібраціях, у вібраціях страху, злості, жадібності, вони будуть відчувати збільшення хаосу у своєму житті, більше проблем, конфліктів і хвороб, втрату сенсу життя, депресії, вигоряння, емоційне спустошення та енергетичний занепад, постійна втома та відчуття безсилля. Ці люди можуть залишитись застряглими у старій реальності, яка буде поступово руйнуватись. І душі, які не будуть готові до переходу, можуть вибрати залишити цей світ через хвороби, катаклізми чи інші події. Саме духовний розвиток – це ключ до гармонійного життя у новому світі, наголошує пан Деніс. Щоб зрозуміти вплив року, розглянемо його нумерологічну сутність.
2 плюс 0 плюс 2 плюс 5 дає 9. Цифра 9 символізує завершення важливих етапів, кармічні розрахунки, підготовку до нового циклу та розкриття духовного потенціалу. Це рік, коли багато процесів у світі і в Україні в тому числі завершаться, поступаючись місцем новим. У 2025 році очікується загострення соціальних і політичних процесів, великий перехід світової економіки, падіння старих фінансових систем, посилення діджиталізації та посилення боротьби за ресурси, нові альянси, перерозподіл впливу, а також збільшення катаклізмів та природних змін. У році під цифрою 9 завжди руйнуються старі структури, що не працюють. Це означає нові світові конфлікти, але також і можливість великого очищення перед 2026 роком, коли і почнеться новий цикл. Адже 2026 дає цифру 1. Цифра 9 – це завжди завершення циклу, підбиття підсумків і очищення перед новим етапом. Це означає, що 2025 рік стане роком остаточного закриття старих процесів. Енергетично цей рік знищує усе, що вже не працює. Кармічно всі події, які були запущені раніше, досягнуть своєї кульмінації. Буде зруйнована система, яка тримає старий світ. Що ж це означає для війни в Україні? По-перше, відбудеться очищення України від енергетики війни та агресії і буде закладений фундамент для нового майбутнього. За розрахунками нумеролога, переломний момент може відбутись навесні вже цього року, особливо у квітні, який і прискорить розв'язку. Існує велика ймовірність якоїсь шокової ситуації, адже квітень – це четвертий місяць, а нумерологічно четвірка часто означає зміни через потрясіння. За словами пана Денісса, саме навесні цього року відбудеться масштабний енергетичний зсув у людській свідомості і можуть розпочатись переговори чи події, які приведуть до зменшення бойових дій. Але цифра 9, яка характеризує 2025 рік, це ще не початок нового, а лише завершення. Тому повноцінний перехід до миру ще потребуватиме часу.
А ось 2026 рік – це вже рік початку нового циклу. 2 плюс 0 плюс 2 плюс 6 дає 10. 1 плюс 0 – це одиниця. Цифра ж 1 символізує нове народження, створення нового світу після очищення та будівництво стабільного майбутнього. Це означає, що саме у 2026 році буде закладена нова система, нові правила, новий баланс. Україна отримає шанс почати все з нуля, але вже без вантажу минулого. Що ж це означає для війни? Як ми вже з'ясували, фактичне припинення бойових дій має відбутись у 2025 році. А от юридично та політично мир може оформитись у 2026 році. Україна отримає новий шлях розвитку, оновлену структуру та відбудову. Також важливо зазначити, що 2026 рік стане початком нового дев'ятирічного циклу. Тобто те, що буде закладено у 2026 році, стане основою на найближчі 9 років. Отже, цей рік стане роком завершення війни на енергетичному рівні, роком кульмінації подій та очищення. А в 2026 році слід очікувати на юридичне оформлення миру та початок нового періоду і економічного відновлення України. Війна завершується тоді, коли її енергетика зникає, наголошує нумеролог. І 2025 рік – це саме той рік для України, коли буде поставлена крапка у війні, а 2026 стане стартом нової епохи для України. Такий прогноз пана Денісса. А от чи розділяєте ви з ним свою думку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також нумеролог радить в цьому році кожному українцю закрити старі кармічні борги, відпустити ненависть, образи та зосередитись на майбутньому, працювати над внутрішнім зціленням, бо 2025 рік буде важким, старе буде руйнуватись, але це потрібно прийняти і об'єднуватись, адже цифра 9 символізує колективну свідомість, тому в цей рік важливо бути разом.